Традиційна перша рубрика «Лента за лентою». Чому лента, а не стрічка? Одразу спитайте нас про це в коментарі. І бажано не один раз. Ми ж готові починати. Отже, перші кадри нам, з нами діляться бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Буквально кілька бойових епізодів з влучними скидами з безпілотних літальних апаратів. Саме за допомогою їх наші десантники примусили ворога до втечі. Зокрема, марунові берети зустріли бронетехніку супротивника, яка була, як ви бачите, з живою силою. І живій силі, і бронетехніці було завдано неабияких втрат. Достатньо красномовні відео, повторюсь, від сімдесят дев'ятої бригади. Відео номер два – це Служба безпеки України нам показує деякі результати своєї діяльності за дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, саме бійці Служби безпеки України знищили, зокрема, п'ятсот танків супротивника. Деякі епізоди ось цього знищення ви якраз і бачите зараз на своїх екранах. Наступне відео – це Лиманський напрямок, який не так часто фігурує у зведеннях, але тим не менш там теж досить запеклі бої. Ось такий приклад. Тут ми бачимо відбиття масштабного механізованого наступу. Цьому масштабному механізованому наступу всипали наші дронарі. Ось, наприклад. На. І далі теж буде підбірка про плацдарм на лівому березі Дніпра. Він настільки сильно дратує росіян, що вони кидають величезні резерви і величезні сили, щоб його знищити. І ось наші морпіхи тримають позиції в надскладних, буквально нелюдських умовах. Але добре, що їм допомагають з повітря. Про підтримку наших десантників, морпіхів з повітря, про успішність такої підтримки говорять навіть самі росіяни, що дуже короткий проміжок часу йде від того, як повідомляють про знаходження, і потім вся ця, всю цю кухню накриває наша арта. Ось побачили приклад. Ну і зрештою, на фініші бійці сорок сьомої бригади виклали відео результатів буквально вчорашнього ранкового штурму під Степовим. Це на півночі Авдіївки. Окупанти намагалися прорватися силами щонайменше десяти Б М П та кількох танків. Як бачите, досить плачевно, як кажуть, завершилось це для ось такого російського броньованого кулака.